Сейлу. Тому сьогодні я показую лише ті позиції, які в нас попали під сейл. 46 розмір, чудове пальто, це зимове пальто, утеплене ізософтом. Ціна його перша 6709, 3450 лише в 46 розмірі, тобто дівчата, які носять ML. Покажу вам. По-перше, це дуже гарний небесний колір. Він дуже багатьом дівчаткам пасує. Дуже якісний кашемір, 80 на 20 вовна кашемір. І ось подивіться утеплювач. Утеплювач, от взагалі подивіться, як він вшитий. Він тоненький, це тонкий шар утеплювача, <clears throat> такий технологічний складник цього утеплювача, в якому він тонкий і дуже-дуже теплий. Тобто, хто хоче носити пальто зимою і має розмір М, розгляньте, будь ласка, такий варіант, тим більше по дуже смачненькій ціні. Натуральний комір, це песець, його можна відшпилити і носити весною. Чому попав на скидочку? Він має, ну, по-перше, це останній розмір. По-друге, так, він у нас мав пояс, який ми загубили. <laughs> Тому 50% знижечки за загублений пасочок.